Усім привіт! Мене звуть Денис Палійчук, я керівник компанії «Топ-Стелі». Я і моя команда реалізуємо будь-які рішення в натяжних стелях у місті Вінниця. Головним у нашій сфері є те, що ми приділяємо максимальну увагу до мікродеталей, таких як зовнішні кути, як примикання світильників до натяжної стелі, обриви прихованих карнизів, чистота монтажу. На ринку в натяжних стелях ми вже більше шести років і виконали вже дуже велику кількість дизайнерських проєктів. Ми монтуємо електрокарнизи, робимо ніші під них, магнітні трекові системи, тіньові примикання. Ми робимо стелі з підсвітками, монтуємо приховані карнизи як в тканинній натяжній стелі, так і в стелі з П В Х плівки. Звертайтеся до нашої команди, я з радістю допоможу вам втілити будь-які результати ваших дизайнерів.